Тепер Панас Мирний, український прозаїк і драматург. Шановна громадо,
Шановна громадо, питання про долю пам'ятників минувшини в нашій Полтаві – справа непроста та вельми делікатна. Як письменник, що все життя намагався збагнути душу нашого народу, мушу сказати, що не все так просто, як може здатися на перший погляд. Так, ці монументи нагадують нам про часи, коли наша земля була під чужою владою. Але чи не є вони також частиною нашої історії? Історії, яку ми маємо знати і пам'ятати, аби не повторювати помилок минулого. Полтава – місто з багатою історією, і кожен камінь тут просякнутий пам'яттю про минулі часи. Чи не буде необачним стирати цю пам'ять, навіть якщо вона й болюча? Але я розумію прагнення нашого народу до волі та самостійності. Може, замість того, щоб руйнувати, ми могли б переосмислити ці пам'ятники. Додати до них пояснення, які б розповідали правдиву історію, показували б події з нашої української точки зору. А ще краще збудувати поруч нові пам'ятники. Пам'ятники нашим героям, нашим мислителям, нашим творцям. Хай стоять поруч старе і нове, минуле і майбутнє. І хай кожен, хто дивитиметься на них, замислиться над долею.